Слава Богу, брати і сестри. Да, дійсності, коли ми славимо Бога, то і вона на серці, то вона приносить велику радість. Я хочу поділитися словом перед тим, як ми будемо молитися, і призвати нас, щоб ми помолилися за нашу молодь, за наших дітей в цій церкві. Ми маємо гостей, то я хочу швидко призвати нас до молитви. Хай Бог допоможе. Перше місце, яке я буду читати, це буде 1 Самуїла, перший розділ. Ми добре знаємо це писання і що тут сталося, що тут написано. <clears throat> Була одна мама, яка молилася за своїх дітей. І неїна молитва, ми бачимо, як вона тримала Самуїла. Це була Анна. Як Бог через вірність у цієї матері зробив велику, велику роботу. Вона не могла мати дітей довший час, і неї гнетили, сміялися, навірно, з неї. І вона в своїй скорбі один раз приходить в Господній дім, бо в них на сім'я була богобійна, і вони приходили в храм, не в храм, а в Божий дім кожен рік. І один рік вона прийшла перед Господом, заплакала дуже крепко і сказала: якщо ти дасиш мені дітей, якщо ти дасиш мені сина, то я нього віддам тобі. Давайте будемо читати з 19-го вірша і далі. І встала вона рано вранці, це після того, і вклонилася перед Господнім лицем. І вернулись вони, і вийшли до свого дому, до Рами. І Елкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї. І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила. І назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Господа жадала його. І пішов той чоловік Елкана та весь дім його вчинити для Господа річну жертву та обітниці свої. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого: аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його. І він з'явиться перед Господнім лицем і Назавжди позостанеться там. І сказав їй чоловік її Елкана: роби те, що добре в очах твоїх, залишайся аж поки відлучиш його, тільки нехай виконає Господь своє слово. І залишалась та жінка і годувала свого сина, аж поки вона відлучила його. А коли відлучила, то повела його з собою та й з трьома бичками, одною ефою муки і буряком вина, і привела його до Господнього дому, що Шіло. А той хлопчик був ще малий. І зарізали бичка і привели того хлопчика до Ілія. І вона сказала: «О, пане мій, як жива душа твоя, мій пане, я та жінка, що стояла з тобою отут, щоб молитися Господеві. Я молилась за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господові на всі дні, скільки він жаданий для Господа». І вклонилася там Господеві. То ми бачимо тут, що прийшов той час виконати цю обітницю, Іоанна приводить Самуїла. Але перед тим, ну, я хочу, щоб ми як поставили, як в Америці кажуть, себе в неї не шузи, <laughs> в неї взуття. Мама, яка довго ждала свого сина, і Бог неї дає, і вона знає, що прийде час, коли треба буде віддавати його назавжди, привести його в Господній дім і оставити. Як вона готувала, як вона хотіла цей час, який вона має своїм синочком, правильно провести. Як вона нього вчила, наставляла його, готувала його до цього, знаючи, що через пару років, прийде той час, що вона нього відведе.
І так само кожна дитина, яку Бог дає, це дар від Бога. Ми часом не думаємо, що Бог дає нам на якийсь маленький час. Ми не є так, як Анна, яка мала через пару років віддати свого сина для служіння Господу. Але ми також, як ми маємо дітей на 20 років, і потім вони йдуть, мають свої сім'ї, мають свої заняття, але те, що воно зразу не трапиться, що вони відходять, ми, може, не маємо те саме дерзновіння, так як Анна, але так як Анна, всі діти, прийде час, ми них віддаємо. Проходить той час, і ми них віддаємо. І прийшов той час, коли Анна віддала Самуїла. І представляйте, як вона мала довіряти Богу в цьому. Відводить свого сина далеко, уставляє його там. І ми пізніше будемо читати, що трапилось, що там робилося в Божому домі в той час. Вона мала довіряти Богу. І так само приходить той час, де ми віддаємо своїх дітей більше в Божі руки. І те, що могли раніше робити, як вони були малі, тепер не працює, тепер не проконтролюєш, нічого не зробиш, тільки молитви Анни, вони охороняли і благословляли Самуїла там в Божому домі. Далі будемо читати з другого розділу, 22 вірш. Що трапилось в ті часи в Божому домі? А Ілій був дуже старий, і почув він усе, що сини його роблять усьому Ізраїлеві, і що вони злягаються з жінками, які відбувають службу при вході скинії заповіту. І він сказав їм: нащо ви робите такі речі, про які я чую? Про ваші злі вчинки я чую від усього цього народу. Ні, сини мої, не добра та чутка, що я чую. Ви відхиляєте Господній народ від закону.
Якщо хтось грішить супроти людини, то помолиться за неї перед Богом. А якщо людина згрішить супроти Господа, хто заступиться за неї? Та вони не слухали голосу батька свого, бо Господь постановив погубити їх. А отрок Самуїл все ріс та здобував ласку як у Господа, так і в людей. І прийшов Божий чоловік до Ілія та й сказав йому: так сказав Господь, чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були вони в Єгипті у фараонівім домі? Я вибрав його собі зо всіх Ізраїлевих племен та за священика, щоб він ходив до мого жертівника, щоб кадив кадило, щоб носив ефода перед моїм лицем. І дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії? І ти вшанував синів своїх більш, як мене, щоб ви потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед лицем моїм. Тому-то слово Господа, Бога Ізраїлевого таке, говорячи, сказав я, дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє, не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. Це які гріхи робили в храмі, ну не в храмі, а в Божому домі в часи Самуїла. І я не хочу повторяти, що вони робили, але я хочу додати, що вони цими гріхами відвертали Божий народ від служіння Богові. І ми маємо бути дуже обережні в церкві, чи ми щось робимо, що відвертає людей від Божого дому, від служіння Богові. Бог, Він буде крепко судитися з цим. Якщо ми робимо щось, знаєте, часом чуєш про щось, що хтось зробив, стидно повторяти, чи бачиш, Ну, розумію, те телефони в нас всіх є, але коли хтось сидить, ціле зібрання, і в залежності, це і другим мішає, це Бог буде з такими судитися, і ми маємо мати страх Божий. І так само те, що ми робимо поза церквою, воно, якщо робить, щоб інші люди, як це stumbling block, робить, щоб вони тіряли віру чи від Бога відвернулися, це також буде, як кажуть, їхня кров на наших руках, і ми маємо бути дуже обережним з цим. Але не про те я хочу говорити сьогодні. Є дві людини, про яких ми прочитали – Анна і Ілій. Анна – мама, а Ілій – священик. І їхнє життя не може бути більш, їхня поведінка не може бути більш різною. Ілія допускав, щоб його сини грішили. І воно починалося з того, що вони крали те, що люди приносили для Бога. Ілій зробив таке рішення, щоби добре пожити, добре наїстися, і він участвував в грісі його синів, не зупиняв їх. А Анна молилася за Самуїла, і Бог його охороняв. Але те, що Ілій не зупиняв своїх синів, то прийшов той час в його старості, що він більше не міг, що в нього сини зробили такий гріх, що він не міг мовчати. І він їм сказав, і ми це прочитали, він сказав: сини мої, що ви робите? Але який авторитет, з якою силою він сказав, коли він сам участвував в грісі, допускав, щоб його сини грішили. І прийшов той час, коли вони так згрішили, що він ним говорить, а він вже старий, вже немає сил і немає авторитету і того дерзновіння сказати їм, бо він сам пішов на компроміс. І треба говорити, як кажуть, як ще малі, коли ще є сила. Але коріння гріха Ілії написано так. Це буде 29-й вірш. Написано: Ти вшанував синів своїх більш, як мене. І 30-й вірш написано: а тепер слово Господнє. Не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене. Тих, хто шанує мене. І як Ілія шанував своїх синів більш, чим Бога. Ілія мав позицію. Він мав авторитет, він мав силу, владу, він був священик. І він не тримав Божий закон, не виконував Божий закон і не виконав своїх синів з їхньої позиції як священики. Але він вирішив, що я буду добре жити, спокійно, я буду добре їсти. І він дозволяв їм такого грішити чуть-чуть по чуть-чуть. Але прийшов той час, в його старості написано, він вже був старий, що він не міг нічого зробити. І далі ми будемо читати, як він десь там далеко сидів, як до нього новість прийшла. Він потеряв весь свій авторитет. Він шанував своїх синів, а не Бога. А як шанувати Бога? Є така, як кажуть, сцена описана для нас в Божому Слові. Апостол Іоанн написав, як Бог шанується в небі. Я хочу це прочитати, це буде об'явлення Івана, це буде 4 розділ 6 вірша. І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне. А серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду й ззаду. І перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по 6 крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: «Свят, свят Господь, свят, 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 Господь Бог Вседержитель, бо Він був, і що є, і що має прийти».
І коли ті тварини складають славу і честь, і подяку тому, хто сидить на престолі й живе віки вічні, тоді падають 24 старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть: «Достойний ти, Господи, Боже наш, прийняти славу і честь, і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все». Що я хочу підкреслити в цьому писанні, брати і сестри, що не тільки все Боже твориво, все, що Бог створив, славить Його, а тут є оці старші, ці these elders, в 10 вірші. Тоді падають 24 старці перед тим. Падають старці. Хто це? Хто старці? Це не молоді. Це люди, які прожили життя, які вже мають силу, авторитет. Вони заслужили ці вінці, які на них не голов... Вони мають experience, вони мають, як це слово experience? Досвід. Вони мають силу, вони мають авторитет, і вони падають перед престолом Божим. І беруть оці от вінці і кидають перед Богом, дають йому славу, дають йому пошану, брати і сестри. А Ілія, що він зробив? Він взяв цю силу, цей авторитет, цю позицію, у цей вінок і не видає Богу, не шанує Бога, а бере цей вінець і ставить на голову своїх синів. Він шанує їх, а не Бога. І давайте будемо далі читати друга глава, 1 Самуїла, друга глава, 31 вірш. Так Бог робить. Ось приходять дні, і я відтну рамено твоє та рамено дому батька твого, що не було старого в домі твоєму. І побачиш біду мого мешкання, хоч у всьому я добре чинив Ізраїлеві, і не буде старого в домі твоїм по всі дні. Я не витну в тебе всіх від мого жертвенника, щоб вибрати очі твої.
І щоб зробити біль душі твоїй, та весь доріст твого дому повмирає в силі віку. І далі ми читаємо, це вже четвертий вірш. Ми тільки що прочитали, що Бог каже, я своїми словами скажу. Бог каже, що я оставлю твоє потомство, щоб твої очі, ти так плакав, що ти потіряєш свої очі, ти потіряєш своє зріння, і твоя душа буде боліти. І далі ми читаємо в четвертому вірші, це ісполняється в 15-му вірші, четвертий розділ. Це вже Ілія сидить, і ньому принесуть новість, що забрали ковчег в битві. 15-й вірш. А Ілій був віку 12 8 літ, а очі його померкли, і він не міг бачити. І сидить цей старець десь далеко, вже очі виплакав так, що нічого не може бачити. І ньому кажуть, що сталося, і так кінчається його життя. Я не маю час, брати і сестри, все прочитати і сказати, що я хотів, але я хочу ще остатнього вірша прочитати. Це буде 8-й розділ. Це вже йде мова про Самуїла. І це також для нас є лесен, урок. Самуїл, якого вимовила Анна, який був на своєму місці, але приходить той час, коли в 8 розділі, 5 вірш, так люди сказали: «Ось ти постарів, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як усіх народів». Те, що ми мали добрих, може, батьків, не означає, що автоматично ми будемо так само мати добрих дітей. Я хочу кінчити цією останньою думкою, що не народжуються діти спасеними. Треба за них молитися, брати і сестри. Треба ходатайствувати так, як Анна.
Ілій і Анна. Брати і сестри, не можемо поміняти серце ні однієї людини. Але є Бог на небі, який сидить на своєму престолі, які славлять Його все творіння і ці старці, ми можемо прийти до Нього. Він той, що міняє серця, Він той, який спасає. І тому я хочу вас всіх призвати, щоб ми щиро помолилися за нашу молодь, помолилися за наших дітей, щоб Бог робив свою роботу. Амінь. Молимося.